На календарі останній день навчального року. Свято останнього дзвоника. Більшості школярів він сповіщає про закінчення уроків і літній відпочинок. Для випускників цей дзвінок останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим, багатим на цікаві події, блискучі ідеї та грандіозні успіхи. Упевнений, що ви реалізуєте власні здібності, свій талант заради майбутнього нашої України. Глибоко вдячний педагогам, які вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання, які своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ. Велика подяка батькам за розуміння шкільних проблем і допомогу в організації освітнього процесу. Ми були єдиною командою, бо діяли в інтересах дітей. Ми разом навчалися, раділи, хвилювалися, іноді панікували, але впоралися. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Бажаю перемоги нам усім!
У скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на Страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay here.
Згадай, у дитинстві чув ти мами спів, в тобі все найкраще, що дали батьки, цю любов ти несеш з собою крізь роки. Згадай, збережи. Увірвались дім наш, кажуть, як нам дихати, не пробачимо, вільні назавжди, бо за нами є сила і правда, і воля. Ми незалежні, така наша доля. Ти маєш крила, розправ їх, зловити хвилю час. Українці, незламна нація моя. Ти маєш крила, розправ їх, зловити хвилю час. Українці, незламна нація моя.
Дякуємо нашим любим вчителям за їхню любов, підтримку, розуміння, натхнення та повагу. Я зичу їм гідної заробітної плати, вдячних учнів, миру та здоров'я. Слава Україні!
Дякую за вашу турботу, чесність, за уроки, які ми понесемо у доросле життя.
Хочу подякувати ліцею за надану можливість проявити себе в міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Також хочу подякувати вчителям за ці п'ять років навчання. За цей час вони не тільки нам допомагали з навчанням, а також допомагали нам обрати життєвий шлях. Дякую за все.
Шановні вчителі, від усього серця хочу висловити вам слова вдячності. Ви не лише передаєте нам знання, а й допомагаєте формувати наші характери, відкриваєте перед нами нові горизонти і надихаєте на досягнення мрій. Дякуємо вам за ваш професіоналізм, за вашу доброту та розуміння. З повагою та вдячністю, ваші учні.
Хочу подякувати ліцею за все, що відбувалося протягом навчання. Хочу подякувати за найкращих у світі вчителів, яких не було і не буде. Хочу подякувати за вірних друзів, яких я знайшов у ліцеї. Дякую вам, дякую за все.
Хочу висловити свою подяку ліцею, директору та вчителям за те, що вони нам надали дуже великий багаж знань, досвіду, та тепер ми можемо спокійно йти у доросле життя, знаючи, що нас чекає попереду.
Дорогі випускники, у годину прощання з ліцеєм хочеться побажати доброго та легкого шляху по дорослому життю. Нехай кожен з вас знайде в цьому житті своє місце, улюблену справу, кохану людину і знайде щастя. Прагніть, дерзайте, йдіть тільки вперед і ніколи не відступайте.
Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням важливого етапу в вашому житті. Хочу подякувати всім, хто став частинкою цього неймовірного шляху в Запорізькому технічному ліцеї. І в ці непрості часи, коли наша країна проходить важкі випробування, хочу вам побажати міцного здоров'я, незламної волі, віри в краще майбутнє. Нехай ваші знання, які ви здобули, стануть надійним фундаментом для відбудови нашої батьківщини. І пам'ятайте, що кожен із вас – це промінь світла, який допомагає світу стати яскравішим. Будьте сміливими, цілеспрямованими і допомагайте один одному.